Ця посилка, вона вже лежить днів чотири, напевно. Чекає відео вона, ніяк не доходять руки. Ну, Едуард, я перепрошую, якби я бачив, що тут на сімнадцять тисяч, ми б її першою <laughs> розпакували. Ну, жартую, що першою просто під відео і довго цей. Бачу, Едуард оцінив свою посилку в сімнадцять тисяч шістсот двадцять три гривні. Все надруковано, що класно. Ця посилка трохи вже розвалюється, бо ми її туди-сюди носимо. Так, це в сторону поставимо. І дивіться, вона вже е, ну, на новій пошті трохи розвалилась, але поки я довіз розвалилась, поки, ну, коротше, така судьба в посилки. Так. Так. Так, є. Едуард пише. Що він пише? Що міді тридцять вісім кілограм. Ну, так, на вагах сто грам показує, нуль на вагах. Оп. Оп. Так. Маємо тридцять вісім і чотири. тридцять вісім і чотири. Ну, ми зараз робимо одну таку нехитру штуку. Опа, такого. І трошечки його розпиляємо. Так. Так, і дивимося на цю мідь шикарну. Так, мідь, мідь, мідь. Оп, щось трошки зловили, бачите? Оп, трошечки ловимо такі, бачите, скобки. Вони обмідньонні. Трошки ловимо. Оп, ще зловили. Бачите, на низ вони попадали. Ще зловили. Так, ну щоб не затягувати відео, ти на... Ще, бачите, ловимо. Ти, Сірий, натисни паузу, а ми щас цей половимо трошки. Ну, вже дивіться, тридцять вісім і два. І там ще так, не бачу, мідь непогана, просто попалося цей. Покажи, Сірий. Знайшли проволоку, зараз я покажу ось. Проволоку знайшли желізну. І багато цих скоб. І тут ще є ці скоби. О, бачите, ще зловив. Ну не хочу так рвати цей мішок вже, щоб, ну, бо мідь непогана, просто ці скоби. То виходить, ми запишемо тридцять вісім кілограм. Просто тридцять вісім, так як він написав, так ми і запишемо. Бо не хочу її зараз розривати, вже шоста година вечора, а сьогодні субота, а ми до двох сьогодні робимо. <laughs> Такий нюанс. Так, тепер дивимося, що тут є цікавого. Е, так, це таруємо. Має бути два кілограма латуні, людина пише. І ще десь має... О, контактів триста грам не магніт і магніт шістдесят два грама. І латунь. Сірий, показує, яка в чоловіка латунь.
Так. Раз. Ось така латунь. Ну, до латуньки, а ну. Ну і до латуньки питань немає. Дивіться, поставимо на суперточні ваги. Опа! два кілограма сорок чотири грама. Є. Бачите, чого суперточні? Бо якщо ми зараз поставимо на ці ваги, то покаже два кілограма. Бачите, два кілограма. А тут показує два кілограма сорок чотири грама. Так, тепер дивіться, у нас є немагніт контакти. Поки що тоді Сергій натискай паузу, зараз ми підготовимося їх важити. Посилочка просто бомба-ракета. Дивіться, нема що відкинути. Не то, що вийшло, що немагнітних контактів триста грам, а в мене вийшло триста два, і магнітних шістдесят два, а в мене шістдесят три. І в нього вийшло в чоловіка на сімнадцять шістсот двадцять три, а в мене на сімнадцять шістсот вісімдесят два. Магніти обично перебираєш на два-три грама відходи, відходи, відходи. А це що не кусаю кусачечками, все класне, все чистеньке. От, ну, все не, не, нема вольфрамових контактів. Ну, покажи ближче. Ну, людина все класно повідпаювала і все просто супер. Все чисте. Нема сміття, немає. Ну, просто класно. Класна посилка. І от, ну, з людиною розрахуємося, яка сума сімнадцять шістсот вісімдесят два. Як на мене, дуже-дуже непогано. Друзі, люблю вас, ви найкращі.